Друзі, руки трасуться, я в шоці, просто навушники повісив, а Деоса ось так кинув, кричу камрадові, біжи сюди, тому що неймовірна знахідка. Вау! Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам! Вітаю вас такого чудового весняного лісу, і сьогодні ми тут будемо шукати по Першій світовій війні. А саме тут був табір австро-угорських і німецьких військ. Знахідки тут були і думаю, що ще будуть. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя, може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, погнали шукати, всі знахідки обов'язково покажу. Спека невимовна, друзі, але ж погляньте, яка краса в лісі. У мене поки що лише гільзи і патрони були до цього сигналу, а зараз гарний цікавий сигнал. Погляньте, що це таке. Ось. Це підставка до праски. І, до речі, вона мені дуже потрібна, тому що я реставрував таку латунну стару праску. І якраз там підставки не було. А можливо, це не підставка, а можливо, вкладення. Та ні, наче підставка, але що це за шип такий? Хто знає. Тому що я не розумію, що це таке. Ось. Ну, такий артефакт, вже приємно. Погляньте, я скомбінував котушку Деоса першого до блоку Деоса другого з наушниками Деоса першого. Ну, насправді я приїхав і в мене була розряджена котушка до Деоса другого, тому блок вимкнений, а ходжу я з котушкою від першого Деоса. Зараз десь поставлю на зарядку, підзаряджусь і буду ходити вже на другому Деосі. Ось такий перший артефакт трапився мені, цікавенький, на позиціях австро-угорських і німецьких військ. Друзі, артефакт гнилий, але артефакт. Варто показати, погляньте. Це неймовірна кришка, тарілочка від австро-угорського казанка. Погляньте, яка краса. Який стан. Її ще можна реставрувати, мабуть що. Ну, звісно, я жартую. Під деревом собі була, можливо, але ні, вона була не копана, тому що була досить глибоко. Просто гнила кришечка. Продовжуємо пошук, шукаємо. Камрад теж щось шукає, сигнали якісь цікаві копає. Ну і я. Ходимо вже десь хвилин двадцять, але це лише початок. Насолодіться, друзі, і ви весняним лісом. Ми шукаємо, сигнали є, і це приємно. Ну, поки що пряг, капанів, жетонів немає, але артефакт у мене цікавий, нарешті цікавий. Хоча перший сигнал теж був непоганий. Погляньте, на реставрації.
Німецькі кусачки. Перша світова війна. Для колючого дроту. Ось. Та ще й в стані, друзі. Хтось кусав ось такий корінь. Кусав, кусав і не перекусив. Ось так. Пружинка одна половина зломана, мабуть. Ну, сто відсотків зломана, бачу тільки одна. Так що вони вже не пружинять. Але це все робиться. Погляньте, гарна знахідка. Лайк, лайк і шукаємо далі. Друзі, тут така ділянка, такі маленькі бліндажі. Ну, я думаю, це не бліндажі, а просто вкопані плащ-намети були. Тому що довкола по брустверах дуже багато фурнітури від плащ-наметів. Ну і сміття є. І погляньте, я корочка знайшов тут. Але погляньте, який корок класний. Ось. Міколаш, Львів, Лемберг. Вау! Ну, скажу вам так, друзі, десь тут має бути дуже крута пляшка. Але де вона? Її потрібно викопати. Корочок є. А це означає, що і пляшка десь тут гарна є. Ну, камрад копає якогось смітника, я кажу, докопай, тому що тут може бути гарна пляшечка. Ну і я вже трішечки буду дивитися, слухати краще прилад на наявність смітників. І в мене знову артефактик. Погляньте, що це таке. Це фрагмент люльки. Я б сказав на реставрацію, але ні, вже реставрувати не можна. Ось сюди кріпилася кришечка і зверху так закривалася ця люлька. Люлька, мабуть, була дерев'яна. Знайти би цілу порцелянову люльку, а на ній Франц Йосиф маленький скаче на коні, а довкола літають маленькі-маленькі голі ангелики. Ось так, оце би була знахідка. Ну а поки що лише така запчастинка. Переїхали, друзі, ми на іншу локацію і ось зразу ж артефакт. Ось така знову тарілочка, вже друга за сьогодні, гарнесенька, на реставрацію. До речі, тут ручка ціла, можна реставрувати. Ходимо ми на узліссі. Тут були бліндажі, смітники і капене апцайхене. Саме, до речі, тут я знайшов персня Крампуса срібного. Дуже гарний був перстень. Ну і є, звісно. Знайшов ось такого патрончика Манліхера з паперовою кулею. Навчальний або холостий тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Ось так. Куля була паперова. Такий артефакт. Сиділи тут солдати і горобців ганяли. Ну або вчилися стріляти. Друзі, не дуже нам щастило в лісі, і ми виїхали на вечірнє поле. Ходжу я вже в навушниках, тому що вітерець. І знаєте, перша така знахідка, яку можна вам показати, і цікава знахідка. Погляньте, жетончик, собачий жетончик. Ось.
Красунчик, здається, цинк, а року тут немає. Ну, період Польщі, тридцяті роки, мабуть, що. Якраз камрад каже, знайти би собачого жетона, тому що він колекціонує собачі жетони. Я йому кричу, гукаю, все є для тебе подаруночок, ось такий жетончик. Ну що ж, вже приємно. Тепер мені щось цікаве потрібно знайти. Ось, цей жетон подарую камрадові. А далі, далі будемо шукати. Перспективне поле, ходити, не переходити. Камрад знайшов ось таку кришечку. Пише крем Аврора. Ціна п'ять рублів. Але така кришечка, наче стара-стара. Що скажете, це ранній совок? Чи, можливо, ще царизм? Хто знає, підкажіть. Ранній совок в нас майже не трапляється в наших краях. Хіба що царизм. Камрад тут колись знайшов жетона Ріа Російської імперської армії. Але бачу букву Ж. Мабуть, це означає жіночий. Пишіть свої думки. Друзі, руки трясуться, я в шоці просто навушники повісив, а Деуса ось так кинув, кричу камрадові, біжи сюди, тому що неймовірна знахідка. Вау! Ми їздили до лісу по це і знайшов на полі, але я навіть не очікував, що можна таке знайти тут на полі, погляньте! Спершу подумав, що кусок алюмінієвого дроту. Дивлюся, наче срібло, потім дивлюся, кірка, друзі, кірка. Потім дивлюся на серединку, Едельвейс. І я дивлюся, що це Капен Апцайхен. Капен Апцайхен. Вау, наскільки він знищений полем, плугами, я не знаю, друзі, я не знаю. От ось ці маленькі речі, от наскільки він порваний. Але основа є. Погляньте, я ще в житті такого Капена Апцайхена не бачив. А ви бачили? Вау, погляньте, кріплення обірване, матеріал срібло, чистесеньке срібло, і тут кирка така. Мабуть, якісь гірські підрозділи. Це шок просто, шок-контент. Зараз легесенько почищу і вам покажу. Вау, давно я такого не знаходив. Перша така реальна знахідка з Деусом другим. Ну, хоча це я другий, третій раз з ним ходжу. Так що це так, але супер, я задоволений. Оце пошук. Цілий день ми шукали по лісах ці Капена Апцайхени. І ось тут на полі я його знайшов. Друзі, я трішечки почистив його, ну наскільки міг, щоб не пошкодити. Мені здається, що він не сильно порваний. Ось тут порвано, але інше все так погнуто просто. Реставрація, реставрація. Погляньте, яка краса.
І погляньте, яка деталізація кирки. Ось тут навіть вуха на кирку і отвори там, де вона прибивалася, закручувалася. Я вперше таку бачу красу такого капана Апцайхена. Це неймовірні відчуття до колекції. Супер. І шукаємо далі. Перший, друзі, монетний сигнал за сьогодні, і це монетка. Я трішечки ще відходжу від капана Апцайхена, і тому знахідок не так багато. В камрада більше монеток. Погляньте. Ось в грудочці така монетка була. Дивимося, що це за монетка. Дивимося, дивимося, вже темніє, друзі, а ми ще шукаємо. І що це за монетка? А невідомо, вгадайте. На вигляд це один крейцер тисяча вісімсот п'ятдесятих вісімдесятих років. сто відсотків він, монетка мідна. Ну, але, як бачите, нічого вже з того крейцера не залишилося. Продовжуємо ходити. Поки що ще світло, сонце ось сіло. А ми ще ходимо по таких полях. Ну, тут же посіяно не походиш. Камрада, ось такі, друзі, знахідки. Два лисих гудзики латунних, мабуть, що Рія Російської імперської армії. Ось такий ще грубий один. І дві монетки. Два гелера, як без них. тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Чи який? Ну, неважливо. Ось два гелера австро-угорських. І солід Боратинка. Бачу, погоня, литовська. Середина сімнадцятого століття. Ну, вже друга половина сімнадцятого століття. Ось тут Ян Казимир. Ось так побутовщини на цьому полі не дуже. Цілий день, друзі, полювали в лісі на капена Апцайхени, а знайшли його в полі. Ну що ж, це поле трохи таке порожнє, але знахідку свою воно дало. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте, друзі. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Успіху вам, успіху мені. До зустрічі!